Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я вітаю глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже приєднався перший гість. Це Володимир Фесенко, політолог. Володимире, мої вітання.
Вітаю вас.
Ну, ми стоїмо на порозі за день до річниці російського вторгнення. І, ви знаєте, сьогодні вийшло свіже інтерв'ю очільника ГУР Кирила Буданова, і він сказав, що Росія, ну, це його припущення, чи може він більше знає, що Росія не має наміру затягувати війну в Україні. Вона не хоче, щоб війна тривала роки, навпаки, вона намагається досягти хоч якихось успіхів і закінчити її якомога скоріше. Ну, я вам скажу, це дуже сильно дисонує для мене персонально з тим, що я чула під час промови Путіна до федеральних зборів. Здалося якраз, що Росія готує свою країну і своє суспільство до того, що війна триватиме довго. Чи я помиляюся?
Ні, я думаю, що дійсно ситуація не така однозначна. Я можу от послатися на думки багатьох західних політиків і експертів, які я чув на полях Мюнхенської конференції з безпеки. Я от був якраз, брав участь, я був там, брав участь в українських заходах, неформальних зустрічах, і майже всі от західні учасники, хто зустрічався з нашими учасниками, вони говорили, ну, скажімо так, вони акцентували увагу на те, що є великий ризик затягування війни і слід готуватися до затяжної війни. Це навіть викликало гостру дискусію. Ну, зокрема, відповідь на заяву Шольца, канцлера ФРН, про те, що слід готуватися до тривалої війни. І у нас якраз наші учасники там на неформальних заходах одностайно критикували цю позицію, що треба зробити все, щоб зламати цю стратегію. У американців побоюються, що Путін може затягнути війну до президентських виборів США, і це небезпека, до речі, для Байдена, ну і взагалі для нинішньої адміністрації. Тому не така проста ситуація. Інша річ, от що треба мати на увазі, Путін не може вести тривалу масштабну війну, інтенсивну війну. От тут я б погодився з Будановим, що да, Путін зараз може концентруватися на тому, щоб досягти певних успіхів, зокрема найближчим часом, тому що йому потрібні якісь перемоги. Але от навіть промова Путіна, вона дійсно свідчить, знаєте, про, я б сказав, як вже російські навіть експерти кажуть, про рутинізацію війни.
Війна має стати такою, знаєте, банальністю, звичайним явищем, фоном. От життя йде, да, і йде паралельна війна. І для Путіна це навіть вигідно, це буде зберігати його владу, буде зберігати, скажімо так, режим протистояння з Заходом, різні, скажімо так, режими обмеження прав і свобод росіян, обмеження для опозиції і так далі. Але в даному випадку мова може йти скоріше про позиційну війну. От щось таке, як було на Донбасі. Тобто, от в чому небезпека? Зараз, найближчим часом, в найближчі місяці, дійсно може бути спроба росіян піти в наступ. Вони це намагаються і зараз зробити, але ресурсів не вистачає. Але затягування війни – це вже в форматі позиційного протистояння, окопна війна, так, щоб війну не закінчувати, робити нам постійно шкоду, обстрілювати нас, шантажувати Захід і Україну, але не завершувати цю війну. От це моя думка. Я боюся, оцей сценарій існує у росіян, і його треба брати до уваги.
Ну, мені здається, що західні партнери вже беруть цей сценарій до уваги, і на кожній площадці вони про це говорять.
Да,
Єдине, що я теж слухала уважно і Шольца, і Макрона на Мюнхенській конференції, і мені теж дуже сильно дисонувало ті заяви, які йшли від них про те, що слід готуватися до затяжної війни, і зовсім геть протилежні заяви були від української сторони, що війна має закінчитися в цьому році. От сьогодні я вже процитувала Буданова, він каже, що Путін хоче завершити війну якомога швидше. Ну, це просто дві протилежні заяви абсолютно. І я не розумію, з боку української сторони це такий дещо такий, може, політичний тиск на Захід. Чи в Україні справді вірять, що це можливо зробити швидше, аніж, як кажуть, на Заході?
саме так. Дивіться, щоб зробити швидше, потрібно більше ресурсів. І це не тільки зброя. Отут я всім наголошую зараз, і всі ми маємо розуміти, якщо ми хочемо швидкого завершення війни, хочемо повного звільнення всіх окупованих територій, включно з Кримом і Донбасом, має мобілізуватися все суспільство. І десятки, якщо не сотні тисяч українців мають поповнювати лави наших Збройних сил, Сил оборони України, не тільки Збройних сил. От це треба розуміти. Якщо ми хочемо саме швидкого завершення війни і, ну, скажімо так, повної перемоги. І, безумовно, зброя потрібна. Українська сторона не має якихось там фантазій, завищених очікувань. От я наведу просто аргументи. Я вважаю абсолютно правильно, от і на полях Мюнхенської конференції, на відкритих заходах Ця думка постійно була з нашого боку, з боку української сторони, що чому нам не вигідно затягування війни? Акцент на чому? Не просто очікування, що війна має швидко закінчитись. Ні, невигідно нам затягування війни. І ми Захід переконує, що не можна погоджуватись на затягування війни, тому що це нові втрати, жертви серед українців, і не тільки серед наших воїнів, але й серед цивільного населення. Це удари по нашій економіці, руйнування наших міст, інфраструктури. І тому треба сконцентруватися. Потрібно більше цільової, оперативної військово-технічної допомоги для України. Ті самі танки, літаки, боєприпаси, снаряди, міномети і так далі, щоб були ресурси для наступу, потужного наступу. Ось в чому позиція української сторони. Ми не можемо тягнути цю війну роками. Це не в наших інтересах. До речі, я чув таку неформальну інформацію і від наших представників, що от коли зустрічалися воєнні керівники США і України, генерали Міллі і Залужний, що якраз відзначалося, що сильна сторона української армії, Сил оборони України якраз в швидких наступальних діях. Але для таких дій потрібна концентрація ресурсів. Вони не можуть відбутися просто так. Да. І от саме на тому, що Захід нам має допомогти в концентрації ресурсів, от про це йшлося, скажімо так, в дискусіях з боку з нашими західними партнерами, з боку української сторони. І президент, до речі, в зверненні, президент Зеленський в зверненні до учасників Мюнхенської конференції також наголосив на цьому. Ключове слово – швидкість, швидкість допомоги. Тому що ми не можемо безкінечно тягнути час, нам потрібно дійсно потужно відповісти росіянам.
Ми почали з того, що згадали промову Путіну, і ви дуже, дуже влучно сказали, що вся його промова була про рутинізацію війни. Ну, я вчора це казала, називала нормалізацією війни. Справді він готує...
Ну, цей термін теж використовується, да.
Так, він готує своє суспільство до війни, а вчора ж до довгої війни, а вчора ж було продовження цієї всієї історії. Там на Лужниках пройшов такий патріотичний мітинг-концерт, він називався «Слава защитникам Отечества», який організувала російська влада, зігнали туди бюджетників, дали їм прапори, і вони якось дуже скоро пішли з того концерту, казали, що холодно. Їх там перехоплювали журналісти по дорозі і запитували, а чому ви йдете? А вони кажуть, ну тому що холодно. А як же наші хлопці в окопах? І на що звичайні пересічні бюджетники відповідали, ну, доля в них така, судьба у них така. Як вам оце все вчорашнє дійство? Воно для кого? Воно про що? Це заявка на що?
Ні, ну це не заявка, це дійсно пропагандистське дійство, це намагання Путіна, Кремля, російської влади, знаєте, якось розповсюджувати такі емоційні імпульси. Вони хочуть зробити уявлення народної війни, війни, яку веде Росія нібито за свої землі. Да. Тобто вони хочуть емоційно посилити ефект цієї війни і виправдати цю війну. І в той же час, щоб, ну, скажімо так, підтримати емоцію цієї війни, щоб і прості прихильники Путіна теж поділяли цю емоцію. Воно не дуже виходить, тому що, знаєте, от мені це нагадує, от і це дійство, ну, безумовно, там з сучасним новітнім антуражем, Путін в ролі політичного діджея, да, от це таке, можливо, нове, але вже не в перший раз. Але, по суті, це дуже нагадує, знаєте, те, що було в радянські часи. Коли тільки тоді проводили демонстрації на 7 листопада, на День жовтневої революції, там на 1 мая, паради на 9 травня. От Путін в цій стилістиці працює і зараз. Просто він ще і сам в центрі уваги, розумієте? Тут ще от в центрі уваги сам Путін. Навіть деталь така. Там він, коли виступав, сказав про те, що да, от таке потужне слово «вітчизна», згадав молитву «Отче наш». Ну, прямо і читалося між строк «Отче». Розумієте, хто тут «Отче»? От виступає перед вами батько цієї, скажімо так, цього народу. Ще трошки він там слід за різними азійськими диктаторами проголосить себе батьком нації, да, і «Отче наш» будуть про Путіна читати. От, ну, таке от відчуття. Але воно, чесно кажучи, трохи кумедно виглядає і штучно дійсно. Навіть там були і такі збої дуже показові, коли чи Путін, чи його двійник, тому що такі підозри є, тому що на такі масові акції ходить, скоріше за все, його двійник, що він там намагався диригувати цим натовпом, але збої виникли. Він там хоче троєкратне ура, а масовка чомусь тільки один раз відгукнулися. Так що от такі от, знаєте, елементи штучності, якоїсь нещирості, вони дійсно проявлялися, тому що сама ця війна, вона не є такою, яка відповідає справжнім інтересам росіян. Її хочуть зробити народною війною, а народ, який насправді значною мірою є пропутінським, він не хоче сприймати її своєю війною, він від неї відсторонюється, воювати вони не дуже хочуть. І оце головна проблема для російської влади, тому вони хочуть все ж таки якось втягнути цей народ в війну, щоб, знаєте, кров'ю, умовно кажучи, кров'ю помазати всіх.
Ну, це правда, так. Але от ви кажете, що воно вже не дуже працює, ця вся історія. Не знаю, мені здається, що працює.
Ну, ви розумієте, ефект є, хоча є обмежений в плані того, що є формальна підтримка війни, ну, за даними їх опитувань і так далі. Але вже нема такого, знаєте, от сплеску шовінізму, шовіністичного ентузіазму, який був в перші тижні війни. Взагалі воно, знаєте, як на гойдалках. Перші дні війни, я це знаю там по різних джерелах, в Росії був шок. Вони не розуміли, як же так, напали на українців, казали, що війни не буде. Був шок, було непорозуміння. І перша хвиля імміграції була якраз в перші дні війни. А потім трошки оговтались і почала потужно працювати машина пропаганди, виправдовування цієї війни. І значна частина прихильників Путіна, вони як же діють? Якщо Путін каже, значить це правильно. І вони повторюють, особливо це стосується якраз поколінь, які сформувалися, виросли в радянські часи. Путін значною мірою працює в цій стилістиці. Плюс потужно використовуються засоби масової інформації. От як Геббельс використовував радіо як саме інструмент масової інформації, і емоцію, до речі, теж активно використовував. І, між іншим, от навіть то дійство, про яке ми зараз маємо розмову в Лужниках, воно ж чимось нагадує теж пропагандистське дійство, яке робили Гітлер і Геббельс в Німеччині, нацистській Німеччині. Копіюють у Путіна. Інша річ, що у них гірше виходить, але тим не менш копіювання є от гітлерівських практик, геббельсовських і радянських. І старше покоління, а також от ті самі бюджетники, вони звикли. Ну, раз так треба, ми будемо це робити. Хто щиро вірить, але навіть от за даними російської соціології, активних прихильників війни там не більше третини. Всі інші скоріше пасивно це сприймають і чекають, чим це все закінчиться. А є і незадоволення, безумовно, причому навіть в таборі війни. Тому що от та позиція, яку Путін зараз обрав, оця нормалізація чи рутинізація війни, їх вона не зовсім влаштовує. Вони хочуть швидкої перемоги. А Путін розуміє, от мені здається, от навіть ця стратегія рутинізації і баналізації війни, це тому, що Путін вже розуміє, він не може виграти цю війну. Але він не може її завершити, закінчити якимись там домовленостями, компромісами, тому що це буде сприйматися, скажімо так, хоча б як відносно, але поразка. І тому він обрав цей інерційний сценарій. Хай війна продовжується, але в якомусь такому обмежено контрольованому режимі.
Володимире, а от така штука, що от якщо для Путіна і для росіян війна – це нормально, та, і російська влада все для того роблять, щоб війна стала банальністю, то для українців війна теж перетворилася, в даному випадку не з їхньої волі, але тим не менш теж на рутину і на банальність, і вже якась така буденність абсолютна. А що це для України значить?
Ну, два слова по росіянах. Я думаю, там, знов-таки, не така проста ситуація. Ті, хто бачить війну по телевізору, да, вони і так її сприймають. Да, вони свідомо відгорожуються від війни, свідомо вони закриваються від війни. Вони вже розуміють, що вони не можуть сприймати це як нормальність, але закриваються від війни. Ну, а ті, хто стикається там, от загиблі або прикордонні райони, ну там відлуння війни доходить і там Білгородської області, і деякі інші доходить і до них. Да, що стосується українців, дійсно ситуація парадоксальна. Не випадково от і президент Зеленський, коли виступав після завершення саміту Україна-ЄС, він наголосив на цьому, що не можна звикати до війни. Не можна, знаєте, сприймати її так, що да, от війна зараз тільки на Донбасі, а так можна жити нормальним життям. Є обстріли ракетні, і вони достатньо регулярні, є удари по нашій інфраструктурі. І головне, це не та війна, про яку можна забувати. Кожен день на війні гинуть наші хлопці. Це війна не просто регіональна і позиційна. Це війна за наше майбутнє, вона продовжується. І ми не можемо просто так до неї звикати. Я вважаю, що нам зараз потрібно дійсно посилювати елементи внутрішньої суспільної мобілізації. От я вважаю абсолютно правильно, що зараз МВС оголосила набір бійців в штурмову гвардію. Це, з одного боку, нагадування про те, що Україна збирається звільнити і Крим, і Донбас, і набирають людей, вихідців з цих регіонів, зокрема, щоб у них була особиста мотивація звільняти ці регіони. Але нам треба розуміти, що щоб виграти цю війну, нам потрібна додаткова мобілізація. Не просто там чекати, коли Збройні сили України виграють цю війну. Ми маємо допомогти Збройним силам України, силам оборони України, всім структурам, які задіяні в цій війні, виграти цю війну. І в тилу має бути мобілізація і концентрація сил, зокрема і в боротьбі з корупцією, і в тому, щоб максимально зараз сконцентруватися на потребах забезпечення фронту і на організацію роботи в тилу. От тому додаткова мобілізація, посилення концентрації, воно необхідно. Ми маємо дійсно, можливо, скажімо так, не розчинятися в цій війні, тому що теж психологічно потрібно теж і певне розвантаження іноді, але не можна просто, знаєте, звикнути до того, що ця війна йде і йде, та і хтось там воює, а я от буду чекати перемоги. Ні, ми маємо не просто чекати перемоги, а допомагати, щоб ця перемога прийшла скоріше.
Ви вже вдруге говорите про необхідність мобілізації. Мені склалося враження, що навіть закликаєте українців мобілізуватися. Ну, давайте вже поговоримо.
В різних сенсах. Я відразу, да.
Я вважаю, що треба теж брати до уваги. Росія провела першу хвилю мобілізації, ну, мається на увазі призов на фронт бійців, і приховано проводить це і далі. І поповнення Збройних сил України теж потрібно. Але думаю, що от зараз просто потрібна нова хвиля, навіть і добровільної мобілізації. Да. Люди, які відчувають, що вони можуть допомогти своїй країні в різних формах, в різних сенсах. Десь потрібна допомога на фронті, і ті, хто готовий зараз зброєю в руках допомогти Україні, я думаю, що варто про це подумати.
Мені здається, Володимир, мені здається, що українська влада за рік повномасштабної війни і за майже 9 років війни на Донбасі так і не налагодила якісну комунікацію з громадянами щодо мобілізації.
Країна зараз цього потребує.
Взагалі щодо двох моментів не налагоджена якісна комунікація: щодо корупції і щодо мобілізації. Ось ці відео, які публікують інтернет-користувачі про силове вручення повісток в українських містах і селах, таких випадків може не дуже багато, але вони стаються, їх підхоплює російська пропаганда. І дуже погано з цим завданням впоралася Україна, щоб якось пояснити своїм громадянам, що таке мобілізація, що таке вручення повістки і що це все означає.
От дивіться, я принциповий противник того, щоб, знаєте, так от в абстрактних термінах, там держава, влада, якась абстрактна.
Так.
Треба чітко визначати, хто саме. От абсолютно згоден. Я нещодавно там разом з колегами зустрічався з деякими представниками Міністерства оборони, от теж про цей одеський випадок ганебний згадували, тому що дійсно це використовується російською пропагандою. І вони зараз активно це використовують. До речі, от це просто зараз до слова я скажу, і це вже можна сприймати як і звернення до наших спецслужб. У мене таке велике враження, що Медведчук з'явився не тільки в Росії зараз там публічно, на різних телеекранах, відновилася мережа Медведчука в Україні. Вони не виступають з проросійськими гаслами, але вони розповсюджують оці панічні настрої, антизахідні настрої знов починають розганяти в Україні. От про мобілізацію насильницьку теж вони ведуть розмову. Я думаю, що от треба звернути на цю увагу, тому що оці всі...
А що значить Медведчук? В особі кого?
Ні, я кажу про людей Медведчука, які працювали на нього до війни,
Так.
Позаминулого року і так далі, хто працював на його телеканалах. Вони спочатку, коли війна почалася, всі заявили себе як патріоти великі. А зараз я дивлюсь, що вже там в YouTube-каналах особливо в YouTube-каналах, тому що на телебаченні їх немає і немає у них своїх телеканалів. А от через YouTube-канали, через телеграм-канали, через соцмережі вони розповсюджують от такі, я б сказав, капітулянські настрої в суспільстві. Оце теж проблема, на яку треба звернути увагу. Щодо ситуації з призовом і от з тими випадками, про які ви згадали, у нас і досі зберігається радянська система військкоматів. Розумієте, радянська. А, до речі, знаєте, кому вони підпорядковуються?
Кому?
Да, от не Міністерство оборони зараз, і навіть не Генштабу. Я сам був здивований. Формально вони під, скажімо так, під відомством сухопутних сил. Але сухопутні сили, керівництво сухопутних сил зараз сконцентровано на військових завданнях. І у мене таке відчуття, що військкомати наші, от як я б сказав, це такий рудимент ще радянської системи, да, що вони самі по собі. От у них є завдання, які вони там, або хтось саботує, хтось не може виконати, тому що не знає, як це зробити. І от іноді вдаються от до таких от силових акцій, щоб нагадати про себе. Корупція там є, до речі, те ж саме. Є проблеми великі з медичними комісіями, і там теж є прояви корупції. Тому от з цим треба розібратися. Взагалі нам треба модернізувати цю систему. У мене немає тут готових рецептів, тут краще експерти можуть подумати, як це зробити. З реєстрами, скажу, величезна проблема. Оскільки, от, наскільки я чув, змушують буквально ці військкомати переходити на цифровізацію, на цифрові реєстри. Тому що звикли працювати за радянськими там стандартами, за радянськими зразками. Тому тут потрібна певна модернізація, але в той же час так, щоб, ну, все ж таки, ну, це було, щоб не ламати систему, щоб <laughs> не проводити капітальний ремонт під час війни, тому що це, ну, важко буде зробити. Але от модернізація роботи наших от цих військкоматів, або як там вони називаються, це, я думаю, актуальне завдання. Наскільки я знаю, в різних державних структурах про це зараз думають, шукають варіанти, як це зробити, але це завдання актуальне.
Ну, це Володимире, це прекрасно, що думають через рік повномасштабної війни.
Да.
Я думаю, це хороший сигнал.
Ні, так це протягом року, це ж не сьогодні виникло. Чому от виникла ініціатива МВС, про яку я згадував? І дійсно люди відгукуються на це.
Тому що, ну, вони, скажімо так, вирішили не чекати і не діють старими методами. Це наслідок. Думати почали ще минулого року, зіткнулися з цим. Ну, перші місяці просто не до того було, тому що був величезна хвиля добровольців, і, ну, треба було займатися обороною і вирішенням суто військових завдань. А от наприкінці минулого року, зараз, ну, це помітно, на превеликий жаль, оці організаційні, адміністративні, бюрократичні проблеми, вони повилізали. І зараз от шукаються оптимальні варіанти їх розв'язання.
Дякую вам дуже. Ми говорили про рік повномасштабної війни, про перспективу цієї війни в Україні і в Росії також. Виглядає, що Росія готується до затяжної війни, і це, безумовно, матиме вплив <laughs> безпосередньо в Україні. Володимир Фесенко, політолог, був в ефірі НВ. Далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.